Всім привіт, коротше. Сьогодні я буду показувати, як зібрати вудочку поплавочну. У нас є отакий патик. Скільки він метрів? Щоб я би знайшов. Ну, коротше, десь. Я не знаю, скільки він метрів. Ось така катушка. У мене вже вона з лескою. О, тут є така дужка. Ось така. Відкриваємо. Беремо леску. Тягнемо таку догори. Закриваємо це. Все, леска вже не виходить. Так. Беремо катушку. Во, отут є, ну, тут така підставка для катушки, отут таке розкручується. Розкручуємо. Тут є отака штука. І тут дві таких, типа, не знаю, як вам сказати, але такі желізні дві штуки. О, катушка. І тут зверху є така дирочка. Ми туди це вставляємо. І це крутимо. Крутимо, крутимо, крутимо. Все, ми закрутили. Так. Беремо леску. Відкриваємо цю дужку. І тут зверху є таке колечко. Вставляємо кольцо. Так. Ще останнє кольцо. Все, так. Провели ми леску через кольца. Закриваємо дужку. Так, далі. У мене є ось такий чемодан. Ну, типа для рибалочки. Тут в мене є всякі поплавочки, гачки. Так. Угу. Є ось такі поплавки. Є на два грама такий. Сюди ще вставляється світлячок. О, це знімається верхнє. Є такий, теж на два грама. Тут так само це знімається, теж сюди можна вставити світлячок. Так, о, тут два. Є такий довгий. Це може на грам або на два, там на упаковці писало. Цей на один грам. Ну, ставити я, напевно, буду або цей, або цей. Ну, скоріше всього, я поставлю оцей, він якось мені більше подобається. Так.
Є отакі спеціальні стопорки. Вони щось там коштують дві гривні. І тут така малесенька петелька є, типу желізна. І ми беремо леску і вставляємо це желізне. І це чорне ми просто стягуємо таку от. І тут на поплавочку є кольцо, є всякі поплавки, є з резинками, але у мене з кольцом. Вставляємо поплавок. Тут такий стопорок. Якщо вам потрібно збільшити глибину, то ви тягнете його вверх, і поплавок доходить до оцього. Це стопорить поплавок. Якщо вам треба зменшити, то ви тягнете вниз, і воно теж стопорить поплавок. Ну, бажано ставити два стопорка. Один зверху і надівати поплавок, і ззаду. Після поплавка. Так. Зараз ми натягнемо. Все, готово. Отут є вже. О, такого поплавок тримається. Так, зараз нам треба взяти грузила. Так, от така упаковка грузил. За не знаю, скільки я за неї заплатив. З Аврори я її купляв. Так. Це так, так, от. Таких треба раз. Два. Ні, я думаю, що два отаких. Візьму два отаких. І одне якесь там на... І таке. Зараз треба дістати. Блін, о, так. І ось таке менше. Що, закриваємо коробочку. О, і тут є, типу, є різні грузила, але тут, бачите, є таке, таке, щоб зажимати. Беремо. О, леска і о грузило. І там, де ця дирка, начіпаємо на леску. Ну, хто чим стискає, але я стискаю зубами, бо плоскогубці, плоскогубці не є, але треба шукати.
О, і такого вони тримаються. Вони так ходячи. Так, перший є. Переставимо другий. Так, теж є. Вже два грузила таких. І беремо маленький і теж кріпимо його на леску. От так це виглядає. Так. Далі. Що нам треба далі? Далі. Як хто хоче, хтось робить з поводком, хтось робить без поводка. Но я роблю без поводка. Так, відкриваємо катушку, попускаємо леску. Так, беремо кінчик лески. Такі в мене гачки є. Так. Так, візьму номер восьмий, напевно. Так, все, восьмий номер. І закриваємо коробочку. Так, беремо, тут є типа така дирочка, так як у голці, і вставляємо туди леску. Ну, типа, отакого, о, все, він же тут. Тепер. Коротше, я прив'язую по-своєму, як мене навчив дідусь. Беру от гачок, не вставляю туди всередину. Так, беру і роблю такий круг, отакий. І, ра, і типу, о, беру отаку о, і скручую в круг, і тут кінчик такий лески. І раз туди всередину, два, три. Три рази і стягуємо. І має вийти, типа, отака вісьмірка маленька. Беремо гачок і о, тут, типа, вісьмірка така. Раз вставляємо в нижню і уверх. Чекайте, в мене не вийшло. Зараз заново зроблю. Так, раз. Раз. Два.
Три. Ну, хтось може більше робити, ну. Ну, я роблю так. Ну, і беремо, тут така восьмірочка виходить. І раз туди гачок. Ой, не га... ну та, ті дві штуки запихаємо гачок і все міцно стягуємо. І отакого буде виглядати. Такого гачок буде триматися. І цей кінчик, що у нас лишився, у мене є такі спеціальні ножнички з Аврори. І цей кінчик ми обрізаємо. Все, так. Ну і по ідеї, отак це має виглядати. О, поплавок, грузило і в руці у мене гачок. Ну все, я вже буду закінчувати. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буду дуже вдячний. І хто хоче рибалочку подивитися, коли я буду їхати на озеро, давайте сто п'ятдесят лайків або сто. І я їду на рибалку. Ну, типу, якщо не буде навіть так лайків, то я все рівно поїду, бо просто мене друзі запросили. Всім па-па!